Зрозуміло, що приходить кінець світу, коли закінчується світло. І так як був перший світ, потоплений водою, просто у людей всі помисли у всякий час було зло. І ну, просто прийшло покарання за гріхи, які дійшли до неба. І так само Содом і Гомора, на них прийшов кінець, також суди Божі з неба. І зараз світ також котиться до свого кінця, дуже багато гріха. І якщо я віруюча людина, якщо я вивчаю Слово Боже, мені потрібно його старатися застосовувати в своє життя і ділитися з іншими, і не бути співучасником усього того зла і гріха, який в світі є, розбиратися з гріхами у своєму житті. Тому що якщо я не буду нести світло, то я буду просто дозволяти злу поширюватись, і таким чином я буду співучасником, а я не хочу, і хочеться бути співучасником діла Божого.